І що ми маємо передати нашим нащадкам, як це нам передали наші предки. І тому я звертаюся до тих, хто своїм пером, до наших посередників правди. Не забувайте нагадувати суспільству про те, що економічні негаразди минуть, що добробут відновиться, але щоб на той час нам залишились наші пам'ятки, бо ніяка ситість не заглушить перед нащадками, коли ці пам'ятки будуть втрачені. Це така пам'ятка, як церква з нашою допомогою.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.